Будинок в один поверх, сто двадцять два квадратних метрів, коштує зараз вісімдесят п'ять тисяч доларів. Оформлені документи на будинок, право власності, на земельну ділянку можна е, купувати через ЄОселю чи іншу державну програму. Це сусідні будинки. Зараз покажу вам планування всередині. Коштує вісімдесят п'ять тисяч плюс витрати по переоформленню. Вже підключені комунікації, можна заходити на ремонт. Тут класне планування, прихожа, ніша під шафу. Тут іде попереду гардеробна, трохи далі можна зробити технічне приміщення. Далі ми попадаємо в мастер-рум. Тут становиться ліжко і вхід в ванну кімнату. Є вентиляційні канали, виводи каналізації, вікно. Напроти дві спальні кімнати окремі, загалом, нагадаю, три спальні. Це друга, третя спальна кімната. Простора кухня, вітальня, столова. Тут ще друга ванна. Подивіться, які високі стелі, дуже об'ємне приміщення, об'ємне і світле. І якраз вихід на вулицю. сто двадцять два квадратних метри йде по пер-, по першому поверху, він одноповерховий. І додатково ще можна зробити тут чи горище функціональне, чи кімнати, тому що з фасаду ліворуч і праворуч, як ви бачите, там світиться, це вікна врізані фронтони. Тому, якщо вам потрібно збільшити квадратуру від ста двадцяти двох квадратних метрів, то за рахунок цього приміщення це можливо зробити. Приїжджайте на перегляд.